Зараз має бути видно екран мого телефону. Має писати сім'я, гроші, ви і здоров'я. Якщо таке пише, значить все добре. Щось недобре, так? Щось не видно.
Все видно і все чутно. Не знаю, мені так точно все видно і чутно.
Видно добре і чути добре.
Супер.
Все нормально, все нормально.
Отже, дякую. Дякую всім за зворотній зв'язок. Отже, сім'я, гроші і здоров'я. Це три важливі речі, між якими ми завжди хочемо знайти баланс, але дуже часто в погоні за грошима жертвуємо сім'єю або здоров'ям. І давайте поговоримо взагалі, як наше життя виглядає з точки зору часу. Умовно, воно ділиться на три періоди. Перший від 0 років до 20 – це період навчання. Потім від 20 до 60 – це період, коли ми працюємо, заробляємо. Ну і з віком всі прийдемо до такого періоду, коли перестанемо працювати. Ну і ясно, що чи буде в нас відпочинок в цьому періоді, тут виникає питання. Далеко не в кожного воно так. Чому? Період навчання дітей забезпечують батьки. Коли ви працюєте, ви заробляєте і фінансово рухаєтеся вгору. Але це буде не завжди. Рано чи пізно прийде така точка, коли ви перестанете працювати. І тоді, як правило, чекає фінансове падіння. Якщо не накопичити якихось активів, то всіх людей чекає спад. І от щоб цього спаду не було, щоб ріст був завжди або щоб рівень життя тримався, потрібно мати гроші, активи, капітал. Ніхто за нас їх нам не дасть. Нам самим треба їх накопичити. Отже, в Європі, Америці, там люди в цьому періоді життя дійсно відпочивають. А чи задумувались ви, за рахунок чого там люди відпочивають? Насправді, на Заході основним джерелом доходу у людей такого віку являються договори страхування життя. Про це навіть можна чітко почитати у Вікіпедії. В Україні пенсія буде приблизно в 5 разів менша, ніж зарплата, тому що в нас працює тільки солідарна пенсійна система, і вона становить лише 20% від того рівня життя, до якого люди привикли. А в Європі пенсія складається з трьох джерел. Є ще друге джерело – це державна накопичувальна пенсія. І третє джерело – це самостійні накопичення, які європейці роблять в компаніях страхування життя. Так от, в нашій країні, починаючи з 2003 року, ці компанії також працюють. І кожен з вас може, відкладаючи хоча б 10% щомісяця, сформувати собі капітал на майбутнє.
Я для прикладу візьму, якщо б ви відкладали кожного дня 55 гривень. Це буде 20 тисяч гривень в рік. Давайте уявимо, що ви почали від сьогодні щороку відкладати 20 тисяч. Уявімо, що ви до пенсійного віку приділили, що ви ще можете років 30 накопичувати. Тоді за 30 років ви накопичите 600 тисяч гривень. Ну, 30 років – це приклад. Термін може бути і менший, і більший. Все залежить від того, скільки вам сьогодні років. Отже, 600 тисяч ви накопичили. Але ясно, що ці гроші знеціняться, якщо їх просто тримати вдома. Так от, де краще тримати гроші, щоб вони не обезцінились? В компаніях страхування життя. Тому що тут будуть кошти стояти під відсотками, і не просто під відсотками, а під складним відсотком. За 30 років відсотків буде приблизно втричі більше, чим тіло вкладу. І кінцева сума, яку ви отримаєте, буде 2 мільйони 400 тисяч. Також ми маємо, ну і от так може виглядати ваше життя в цьому віці. Також ми маємо розуміти з вами, що протягом життя можуть трапитися якісь травми, хвороби, інвалідність або взагалі смерть. І всі ці випадки призводять до фінансового спаду, якщо таке трапляється в сім'ї. В страхових компаніях на ці випадки передбачені захисти. Якщо, не дай Бог, людина, наприклад, гине внаслідок хвороби, то 600 тисяч гривень одразу буде виплачено сім'ї цієї людини. Якщо людина помирає, не дай Бог, через якусь трагічну смерть, наприклад, автокатастрофа, то її сім'я отримає трьохкратний розмір кінцевої суми – 1 800 000. Ну, а якщо людина стає непрацездатною, то страхова компанія в таких випадках виплатить відсоток від трьохкратної кінцевої суми. А також можна бути захищеним від таких випадків, як опіки, травми, переломи, госпіталізації, онкологічні хвороби, ускладнення під час вагітності, інфаркт, інсульт і так далі. Тобто такий собі медичний пакет людина підбирає від різних додаткових ризиків захисту. Це так коротенько ми поговорили про те, як це можна робити для дорослих. Аналогічні програми можна робити для дітей. От ті з вас, у кого є діти, внуки, похресники. Уявімо, що ви для дитини відкладаєте 10 тисяч гривень раз на рік. Я взяв спеціально маленьку суму, просто як приклад. І термін взяв 25 років. Якщо дитина мала, недавно народилася, то за 25 років ви їй накопичите 250 тисяч гривень. Кожного року їй будуть нараховувати відсотки, і ще десь приблизно 1500 їй нарахують у вигляді відсотків. Кінцева сума, яку дитина отримає, буде 750 тисяч. Маючи ці гроші, дитина зможе придбати нерухомість, купити автомобіль, здобути освіту або просто мати стартовий капітал для дорослого життя.
Оце так коротенько ми з вами поговорили про те, чим люди в Європі забезпечують своє життя і життя своїх дітей від фінансових проблем. А зараз на цьому етапі, якщо в когось є до мене запитання, з радістю відповім. Просто піднімайте руку, і я буду відповідати на ваші питання. Так, запис поки що зупиню.